Радий вітати вас на четвертому уроці з розбору програми After Effects і Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали інструменти, які знадобляться в подальшій роботі, та створили перший леєр з демо-анімацією. Сьогодні ми будемо розбирати якірну точку або точку прив'язки, яка дуже важлива для майбутньої анімації. Тож прошу виділити максимальну кількість вашої уваги. Поїхали!
Отже, зараз у нас є текстовий леєр, який ми створили на попередньому уроці, але він знаходиться не по центру композиції. Для вирівнювання самого тексту потрібно відкрити панель «Параграф» і змінювати варіанти вирівнювання тексту. Додамо ще текст і подивимось, як це працює. Вирівнювання зліва, вирівнювання посередині та вирівнювання праворуч. Розібрались і зафіксували. Тепер переходимо до панелі Align і вирівнюємо весь текстовий леєр згідно координат композиції. Чи по лівому боці, чи посередині, чи по праворуч. Також панель Align працює і з іншими леєрами. Добре, це теж зафіксували. Все це можливо зробити і через комбінацію клавіш Ctrl-Home для Windows і Command-Home для Mac, що значно зручніше, ніж робити це через панель Align. Але треба враховувати наступне. Якраз і переходимо до розбору якірної точки, яка теж дуже важлива. Дивіться, у кожного леєру є якірна точка або точка прив'язки, яку можливо зробити за замовчуванням налаштування програми посередині. На другому уроці знімали пташку, але я не рекомендую це робити, а краще використовувати наступні маніпуляції. Наприклад, створимо новий леєр. І як бачимо, якірна точка не посередині нашого леєру. Щоб це зробити, проводимо наступну маніпуляцію. Знову ж таки, використовуючи комбінацію клавіш Ctrl-Alt-Home або Command плюс Alt-Home відповідно для Macів, затискаємо одразу всі ці кнопки. І бачимо, що якірна точка стала рівно посередині нашого леєру. Далі комбінація клавіш, яку вже розібрали, це Ctrl-Home, і ставимо наш леєр у центрі композиції. Через послідовність натискання комбінації наш леєр чітко лежить в центрі.
Я, наприклад, завжди це роблю з будь-яким новоствореним леєром, бо так значно зручніше і швидше. Тож зафіксували і поїхали далі. Що треба знати про якірну точку і як нею керувати? По-перше, якірна точка важлива тим, що вона задає початок нашої майбутньої анімації, а саме звідти вона буде починатись. Наприклад, зробимо легку анімацію для наявності відмінностей. Додаємо до тексту наступну анімацію, спочатку зникнення, а потім збільшення. Зараз не дуже звертайте на це увагу, бо це робиться для прикладу. Дивимось передогляд і бачимо, як поступово з'являється наш текстовий леєр. Тепер давайте змінимо нашу якірну точку, виділяємо наш леєр, і в нас є два варіанти. Перший – це інструмент Pan Behind в панелі інструментів, про який говорили на попередньому уроці. Або можна використовувати літеру Y на клавіатурі. І можемо змінити положення нашої якорної точки, наприклад, на лівий верхній кут текстового леєру. Примітка, щоб зафіксувати нашу якірну точку в лівій частині, при переміщенні затискаємо кнопку контрол чи Command, і, як бачимо, якірна точка сама фіксується. Знову запускаємо анімацію. Як ми бачимо, поява нашого леєру змінилась. Тож, друзі, поки це все. Далі будуть ще більш цікаві уроки, бо ми потроху просуваємось до створення динамічної анімації. Саме тому рекомендую підписатись, щоб не пропускати наступні уроки. Дякую за увагу і до зустрічі!